Що, заїхали заправити машину і відправляємося в подорож. А щоб не пропустити цю подорож, то підпишіться, будь ласка, на канал і ви побачите все на власні очі. Зараз заправляємо машину. Літра пального коштує... Ми будемо заправляти дизель, так? Євро шістдесят один. Майже євро шістдесят два. Ось тут маєте ціни на пальне. Бензина євро сімдесят майже п'ять. І AdBlue, це для того, щоб кондиціонер працював, один євро коштує. Зараз заправимо машинку і їдемо в велику подорож! Так, вже заїхали в Мюнхен і зараз будемо їхати через місто і продовжувати свою дорогу в Альпи. Так що вже побачимось там з вами далі трошки ближче до самих гір. Ну що, вже чим раз тим ближче до гір і буквально за якихось п'ятдесят кілометрів будемо на місці. І продовжимо з вами таку міні-екскурсію по якихось класних кайфових місцях. Лишайтеся з нами, йоу! Паркували, зараз собі беру якісь потрібні всі речі, для того, щоб, може, навіть і рюкзак візьму з собою, тільки повикладаю те, що не треба. Наприклад, там наушники, всяке таке. Кабеля беру з собою. То беру з собою.
Батарея сяде, то вже не буде можливості знімати. Коротше, беру з собою рюкзак, бо там батареї і всякі приколи. Бо ще досяде мені батарея і потім весь контент піде до одного місця. Ось прийшли до ескалатора і зараз купимо собі білетики, поїдемо з вами вгору. Тут маємо касу. Від карти Від карти біти.
Карти.
Danke.
Dankeschön.
Так. Купили ось такий
п'ятдесят два євро.
білетик.
двадцять.
Що? А, чекай. Ні, тут. Так. По двадцять шість євро отакі білетики купляєте і можете виїжджати наверх. Ось таким чином виглядає сам білетик. Зараз з вами будемо їхати наверх. Розкажи щось два слова.
Нічого, зараз попробуємо, як воно підтягне нас до гори.
Треба закриватися чи воно автоматично? О, все, ось так. Крутиться і збільшила швидкість.
Поїхали.
Їдемо наверх. Во!
Але валить.
<laughs> Трохи страшно. Ось так.
Коротше, емоції, народ, я вам говорю. Мікрофон тут.
Потім я повністю все відео розділю на якихось дві-три частини. І буде для вас що подивитися. Вже погляньте, яка висота. Ой-ой-ой. Щойно ми були отам внизу. Купляли білетик буквально пару секунд назад. Виглядає з кабінки. Зараз я виключу трекер.
Ті то справи, ми вже на підйомнику, піднімаємось нагору.
Ставлю камеру. Візьму собі.
Ну, прикольно, прикольно.
Покладу телефон у рюкзак, тому що мені не потрібен зараз.
Файно. Ромиш трошки тут Ютуба веде, так що такі то справи. Будемо вже на горі, то
Не він...
ще щось підзнімемо.
Так що, народ, вибирайтесь десь на гори, хто що любить. І підписуйтесь, головне, на канал.
Зараз під... Підпишіться, будь ласка, на канал за старання. Ми їхали двісті з чимось кілометрів, щоб зняти для вас відосики. Гляньте, будь ласка, яка краса з вікна. Ось там, як вона виглядає. Самим ескалатором. Отак поїхали вперед, але щоб камера не впала. Бо весь контент би пішов до одного місця, але прийшлось би до другу камеру витягувати. Який кайф. Ось такі дерев'яні лавочки. Кайфові. Всередині. Ось така от краса, ліс. Відблиск йде такий. Не дуже приємно виглядає. Досить швидко сьогодні приїхали. Минулого разу ми їздили зимою, то якось здавалося довше. Щось, можливо, помаліше через те, що слизька дорога була. Так, зараз будемо виходити. Відкриваються двері. А то може, може тут виходимо. Прийшли з вами в таку от кайфову локацію. Скинув окуляри, щоб трохи бачити, бо нічого не видно. І давайте з вами зараз підемо ось туди вгору. Будемо з вами підніматись вище. Ось так виглядає. Я думаю, що ці гроші варті того, двадцять шість євро, але стільки побачити.
І швидко вже піднялися, так би пішки пів, пішки не,
Йой, то ми, може, півдня йшли.
не пів, але три, три годинки.
Але довго.
Бо треба було потратити.
Не знаю, чи камера передасть всю красу, але малий собі закурив сигаретку. Так, зараз спускаємось вниз. Там дивіться, яка краса.
Красиво тут.
Так, будемо йти нижче. Йдемо там, де йдуть люди, за ними. Кудись дійдемо сто відсотків.
Уф. Дуже екстремально. Зараз заходимо з вами в такий кайфовий ліс.
Бромко, ти де тут взяв? А, ти не сам. А дайте немає.
А?
Алло. Так.
Йдемо там, де люди йдуть.
Йдемо, та, йдемо. Бачите, це маршрут є. І такий.
Так, спускаємося з вами вниз. Сюди. Там вверх кудись пішло.
Обережно, обережно, повороти. Нормально.
А, чекай, бо воно взяло.
Але тут, знаєте, що в лісі навіть по-інакшому це і дихається, повітря таке насичене.
Ну.
Чистеньке.
Але краса. Кольори які, ліс. Треба було тобі, Міша, їхати з нами все-таки. Що ти там вдома висидів би? Бо невідомо ще коли поїдеться, весь час роботи. І маємо сьогодні суботу і одну. І вирішили вибратися. Давайте з вами трохи скоротимо. Досить екстремально то все виглядає. Але... Що там? Що сталося?
Все, говорять, що тут аварійне місце, так спускатись не можна. <laughs>
Ясно, але помаленьку можна. Так. Йдемо вниз. І місце є, воно просто може внизу.
Може внизу, ну?
Так, ну бо ж на горі не може бути річка.
Ну, так.
Мені здається, люди, що то якраз те місце, куди ми їхали, та локація, просто вона спочатку треба підніматися по ескалатору, а потім сходити вниз такими от дорожками. І вже тоді будемо на місці. Ось. Так. Чим раз тим ближче.
Спускатись робиш фігня донизу.
Ну добре.
А тебе
Ось. Ось.
от підніматися, отак і буде.
Атмосферні. Але як будете їхати, беріть собі якесь зручне взуття, тому що в бігових кросівках трохи небезпечно.
Протектор не той.
Ну, я б сказав, взагалі немає. Можете написати в коментарях, яке наступне відео ви хотіли б побачити. Можливо, якусь локацію кайфову в Німеччині. Попробую вам поїхати і відзняти. Можливо, якісь наступні ролики будуть з музеїв. Я би хотів зняти ще музей Mercedes, Volkswagen і Porsche. Але побачимо, наскільки це можливо. Сос. Не знаю, чи камера передасть, але які кольори. Ось сюди вже точно нереально спуститися.
Той би пішов.
А там, де ти ще йшов, там, де я йшов, то що таке. Просто вони старші люди і думали. Ну, для них то нереально. Ох, звуки птахів. Потім з вами ще заїдемо на якісь локації, якщо буде більше часу. Максимум використаємо сьогоднішній день і ще десь на каву заїхати можна, щось поїсти. Все заради вас, щоб вам було тільки що дивитися. двісті з копійками кілометрів від дому. Завів би стрім, але тут немає зв'язку. Вже будемо їхати назад додому. Заведу. Трохи з вами обговоримо, як нам було і які емоції ми отримали, які враження від сьогоднішньої поїздки. Просто.